Всім привіт! З вами EnergyUP, і сьогодні в нас на огляді зарядний пристрій бренду Feyree на сім і чотири кіловати для китайських електромобілів. Зарядний пристрій працює лише по одній фазі, заряджає максимум тридцять два ампери, тобто сім і чотири кіловати. Порт у нас G B T A C, також однофазний на сім і чотири кіловати, підходить для всіх китайських електромобілів. В комплектації з зарядним пристроєм іде перехідник на звичайну розетку, якщо вам потрібно буде зарядитись десь вдома, де немає силової розетки. В комплектації йде тримач для пістолету, який можна прикрутити до стіни і вставляти пістолет, щоб він не валявся у вас по полу. До зарядки також іде тримач настінний, тобто прикручуєте його до стіни, і так він вставляється, буде у вас висіти на стіні як настінний пристрій, щоб також корпус не валявся по полу, ви на нього не наїжджали автомобілем. В комплектації також йдуть всі потрібні кріплення, інструкція і сумка. По зарядному пристрою він має екран, на цьому екрані відображаються всі потрібні для вас дані. Який ампераж ви зараз вибираєте, яка поточна температура блоку, який вольтаж в системі, який ампераж під час зарядки є, скільки кіловат в даний момент заряджається в електромобіль і скільки всього кіловат зарядилось вже в електромобіль за сесію. Також показується функція відкладеного старту, тобто через скільки годин почати зарядку і через і скільки годин заряджати електромобіль. Кнопкою А ви можете регулювати ампераж, починаючи з восьми ампер, тобто це буде десь один і сім кіловата на годину. Далі вибирайте десять ампер, це буде два і два кіловати на годину. Вибирайте тринадцять ампер, це буде десь два і вісім кіловат на годину. шістнадцять ампер це три і сім кіловат на годину. двадцять п'ять ампер це десь п'ять і п'ять кіловат на годину. І тридцять два ампера це відповідно сім і чотири кіловати на годину. Кнопкою Set Delay Time ви можете, вона посередині буквою D позначена, ви можете вибрати час, через котрий можна поставити зарядку на електромобіль. Ця функція дуже корисна, в кого є нічний тариф або хто не хоче зараз навантажувати систему. Потрібно її натискати ще до того, як ви вставили пістолет в електромобіль. Наприклад, ви вибираєте кнопкою три години, вставляєте пістолет в електромобіль і буде, е, зарядка відбуватися тільки після того, як ці три години закінчаться. Тобто вставили пістолет в електромобіль, пішов зворотній відлік, три години пройшло і почалась зарядка електромобіля. Другою кнопкою Set Charging Time ви можете виставити, скільки годин потрібно заряджати ваш електромобіль. Наприклад, якщо ви вибрали, щоб зарядка стала в дев'ятій годині заряджатись, то другою кнопкою буквою Т ви виставили там, наприклад, всього п'ять годин, І коли пройде три години, почнеться зарядка і буде заряджатись всього п'ять годин. Більш детально, як підключити зарядний пристрій до Wi-Fi та користуватись застосунком, ми розповіли в нашому TikTok, посилання на яке в описі. Довжина кабелю всього тут п'ять метрів, цього достатньо, щоб заряджати вільно свій електромобіль в гаражі. Працює він максимально при двісті сорок вольт. Ступінь захисту блоку це ай пі шістдесят шість, тобто він повністю пилозахищений та вологозахищений. Він витримує прямий струмінь води, але постійно держати його у воді не можна. Зарядний пристрій має всі рівні захисту. Адаптивний контроль напруги, захист від перенапруги, захист від пониженої напруги, контроль наявності заземлення, захист від витоку току, якщо, наприклад, у вас пошкоджений кабель, зарядний пристрій буде про це сигналізувати. Контроль температури блоку. Тут стоять датчики, які регулюють, щоб блок не перенагрівався. Тобто, якщо він нагріється десь до вісімдесяти п'яти градусів, він відключиться, охолоне до шістдесяти п'яти градусів і знову запуститься. Це все показується або на екрані, або в вашому додатку. Блок має ударостійкий корпус. Як ви бачите, він виглядає доволі крепко. Він може витримувати падіння з висоти один метр і може витримувати наїзд автомобіля до півтори тонни. Зарядний пристрій має гарантію та має всі європейські сертифікації. Для замовлення даного зарядного пристрою до вашого китайського електромобіля звертайтеся за номером в описі або переходьте на сайт.